Що за тарантула в нас появилась на майданчику? Андруша, де це ти таке допетрив? Колір такий цікавий, ковпачки гарні. А тут не вистачає одної заглушечки. Доїжджає заглушечка. Машина наполовину алюмінієва. Якась не до Ауді. Мені саме більше цікаво, чи тут є місце у багажнику. О, тут ще й фаркоп є. Ніфіга собі. Це якщо вдруг що, аптечка, ну можна спочатку лупанути, а потім лікувати. Я ще такого не бачу. Ну, знак аварійний, що непонятно, якщо довго. Знак аварійний і аптечка, все разом. Витягнув одною рукою і розкладаєшся. Да, цікавий апарат. Бустер в подарунок дають, бачу. Тут ще є один пол для контрабанди. Чекай, мене саме більше цікаве, що у багажнику. О, в багажнику акумулятори всякої фігні багато. Ладно, дай хоч поміряємо, як вона там в салончику, бо на вулиці щось дуже холодно. Ні, спочатку з вулиці подивимось. Ну гарний апарат, слухай, такий недооцінений, правда, щось ніколи їх ніхто не купляє. А не купляють чого? Тому що їх в Україні всього-навсього 20 штук, у нас 21. Ну, понятно, що тих 20 штук то все таке собі, а в нас хороший варіант. Йолки-палки. Капот. Та що, капот відкривати? Ти знаєш, як там той капот відкривається, капот. Чекай, де я в салон сяду, тут погріюся спочатку. Хорошо, тут удобненько, уютненько, тут все так по-домашньому. Слухай, нормальна Ауді. О, де. Підрегулював собі під себе. Блін, класна машинка, класна. Перший раз таки сижу, але мені вже подобається. Там ще в неї дуже цікавий капот, я тобі покажу. Ти знаєш, як він відкривається, ні? Зараз я тобі покажу. Взриваєш чеку, як на гранаті, потім підходиш до капота. Тут має відкритися оця штука. Відкрилася ця штука, і тут раз, два таких пендюля, береш отак його і нахер кидаєш. Кидати не буду. А він такий легенький, статі, що він ще не шпакльований? Класіка. О, дивися, бач, вже все, йому вже як казав цей, ДДК мотор, мотору він не чистив зуби чи не чистив поршня. Та омивачка, а що ж це таке? А це для чого? Давай налиємо, подивимось. Диви, яка густа. Блядь, це тосол. Коротше, ставлю капот в обратному положенні, як він був. А тут що? Тут все просто інтуїтивно зрозуміло. О, диви. Раз. До речі, перший раз це робив. І з першого разу здогадався, як воно це все робиться. Фари трохи запотіли, нічого, вони підсохнуть, це після хімчистки. Десь і ззаді місця вистачає. Дівчата, хто шукає класний автомобіль, возити дітей в школу, в садик, 2001 рік, 1,4 МПІ, все як ви любите. А ціна, ну це просто знахідка, 4700. Вже сьогодні можете приїхати і купити в нас на Данила Нечая 173А. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі.